Іменники мають чотири відміни. До першої відміни належать іменники чоловічого, жіночого та спільного роду із закінченням а, я, наприклад, земля, Микола, роззява. До другої відміни належать іменники чоловічого, середнього роду з нульовим закінченням та закінченням о, е, а, я, наприклад, кущ, батько, озеро, поле, кошенятко, вітрисько. До третьої відміни належать іменники жіночого роду з нульовим закінченням, наприклад, піч, сіль та слово «мати». До четвертої відміни належать іменники середнього роду із закінченням а, я, у яких при відмінюванні з'являються суфікси ат, я, т, н. Наприклад, кошеня, курча, індича, дівча, ім'я, плем'я. До жодної з відмін не належать іменники, що вживаються тільки в множині, незмінювані іменники, жіночі прізвища на приголосний та о, субстантивовані іменники. Наприклад, меблі, купе, Марія Бойко, Ольга Бондар, майбутнє.